Ще одна нагода подякувати тим, хто щодня стоїть на сторожі людяності, добра і справедливості. З професійним святом обласна рада привітала працівників соціальної сфери Хмельниччини, бо ж саме завдяки їхній щоденній праці тисячі наших громадян відчувають підтримку та турботу.
Це люди, які без перебільшення з відкритим, добрим, щирим серцем в більшій мірі своєї роботи працюють на власній ініціативі. Ви двадцять чотири на сім з початку повномасштабного вторгнення по сьогоднішній час допомагаєте, дбаєте, опікуєтеся, вболіваєте за свою роботу, за тих людей, які без перебільшення залежать і від вас на місцях.
У Хмельницькій області діє двадцять вісім закладів соціального захисту, інтернати, дитячі будинки та соціально-медичні установи, у яких перебуває понад дві тисячі осіб похилого віку та людей з інвалідністю.
Ваша сфера надзвичайно важлива, тому що не може бути здорової нації, суспільства, яке реалізовує себе без надання допомоги і без змоги зустріти достойну старість в себе на території, де, де ти проживав, де ти працював, де ти себе реалізовував і де ти хочеш відійти в кращі світи.
Особливе навантаження на систему соціального захисту лягло після початку повномасштабного вторгнення. Саме працівники соцсфери взяли на себе турботу про людей, евакуйованих із зони бойових дій. За час війни комунальні заклади області прийняли понад шістсот внутрішньо переміщених осіб. Частиною з них опікуються працівники Заньковецького психоневрологічного інтернату.
З цією бідою, війною до нас переселили ще сорок п'ять чоловік, відкрили відділення підтриманого проживання. Я дуже вдячна обласній раді, бо нам виділили кошти в сумі сім мільйонів, де ми з такого старого приміщення могли зробити дуже гарний, потужний відділення для переселенців, там, де люди себе почувають дуже гарно, комфортно. Зробили дуже гарний майданчик з спортивними тренажерами, з бесідками. Вони тут себе знайшли, і навіть коли Суми приїхали забирати, бо їх переселили, люди плакали і зі сльозами їхали від нас.
Після подарунків та подяк організатори приготували учасникам тренінг, присвячений сучасним підходам до забезпечення справедливості та рівності можливостей у соціальній сфері. Там вони обмінялися досвідом, обговорили нові інструменти та визначили подальші напрямки розвитку соціального захисту області.
Вони будуть працювати в групах, у них буде такий кейс-метод, і коли вони будуть робити мозковий штурм, вони будуть подавати ідеї, генерувати ці ідеї, яким чином можна вирішити ту чи іншу проблему соціального характеру. Потім, зіткнувшись з такими проблемами на місцях у себе, відповідно згадати оті креативні ідеї, які прозвучали, і застосувати їх в практичній діяльності.
Одразу після заходу з новим багажем знань та наснагою працівники соціальної сфери повертаються до щоденної самовідданої праці.
Наша робота нелегка, вона не оспівана в піснях, Про нього не складають вірші, але вона не менш важлива, тому що ми протягаємо руку допомоги тим особам, які на старості потребують опіки, потребують домашнього затишку і потребують нашої допомоги.
Ми дбаємо і все для того на місцях робимо, аби люди проживали, не перебували, а проживали в належних умовах.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.